Тривога в своїй основі має відчуття страху. Страх за себе, за своє майбутнє, за своє життя та здоров'я говорить з нами через ось цю тривогу, відчуття, що зараз щось неодмінно піде не так. Так? Ось це ж ніби серце вистрибне з грудей, оце власне проявлення того страху, який може бути. Тому що коли людина абсолютно впевнена в тому, що все буде гаразд, в неї немає приводів за щось переживати, чогось боятися, в неї, відповідно, не буде і тривоги. І тому необхідно розбиратися з цими страхами та на підставі чого вони виникли. Якщо з'явився страх майбутнього, значить звідкись він взявся. Якось ви самі собі пояснюєте, чому потрібно цього боятися. І коли ми об'єктивно розбираємося, так, з цими причинами страху, тоді і є прогрес у роботі з тривогою.